Херсонщина прославилась на весь світ.
Ні, не завдяки кавунам, помідорам та цінам на готелі в Залізному Порті.
І не завдяки татуюванням Путіна на грудях херсонського танцюриста Сергія Полуніна.
Херсонщина прославилась на весь світ завдяки лебедю.
Лебідь прославив Херсонщину так само, як Кличко прославив Україну.
Херсонський лебідь побив пацана.
Хлопець заходить в озеро, аби зануритись у холодну воду. До нього підпливає лебідь і переконливо пояснює, хто тут господар.
Пам'ятай, чужинець, тут господар українець.
Лебединого походження.
Б'є крилами та кусає за спину.
Кадри, на яких благородний птах вигнав з озера хлопця, що там купався, розлетілися соцмережами і набрали вже мільйони переглядів.
І поки херсонський лебідь готується стати наступним мером Києва,
Пропонуємо іншим українським містам взятись за зйомки нових вірусних відео.
бо ще не закриті теми армреслінгу з бобрами та реп-батлів з цвіркунами.
Бірпонгу з черепахами.
Ощутил последствия на следующий день. Пару гематом, немного покусанная спина.
Прокинувся легендарною особистістю, яка нарешті розширила список відмазок для чоловіків, які не можуть пояснити дружині, звідки у них на спині подряпини.
Лебідь побив.
Смішна історія стрімко шириться світом.
А нещодавно про крутого херсонського лебедя написали у британському виданні Daily Mail.
Імідж України змінюється на очах. Про нас пишуть елітні британські видання, а українські лебеді є взірцем мужності та сили. Вони можуть дати відсіч тим, хто в рази більший за них. І це було б неможливо без послідовної підтримки наших західних партнерів, без консолідації всіх, хто доклав зусиль, аби це відео було зняте і викладене, і переглянуте мільйонами наших співвітчизників та європейськими колегами. Лайки Україні!